Отже, продовжуємо нашу церемонію. Номінація «Благодійник. Регіональний благодійний фонд (організація).
Для нагородження запрошується благодійна організація «Благодійний фонд «Народна поміч», місто Житомир. Фонд створено у дві тисячі чотирнадцятому році, у першу чергу з метою допомогти воїнам АТО. Щотижня збирають допомогу від населення для військових та особисто везуть у зону АТО. Також фонд допомагає ліка-, лікарням, інвалідам. Запрошуємо голову фонду Олександра Таргановського на сцену, прошу.
Благодійний фонд «БЛАГОМАЙ», місто Київ, один із найбільш активних доброчинних фондів Київської області, який працює з дітьми-сиротами. Підопічні фонду – це понад дві тисячі дітей із тридцяти чотирьох дитячих будинків, а також діти-переселенці із зони АТО. Запрошуємо на сцену голову наглядової ради фонду Костянтина Голубятнікова. Вітаю вас.
Я перепрошую, Олександр Таргонський, помилився. Е, наступний благодійний фонд – це фонд «Щаслива дитина», місто Запоріжжя. Фонд збирає та надає допомогу важкохворим дітям і дітям-сиротам Запорізької області. Спеціалізований сайт зі збору допомоги для дітей, з якого і почав свою діяльність фонд, існує вже більше десяти років. На сцену запрошується Микола Колодяжний, керівник проєктів фонду.
Для нагородження лауреатів у номінації «Благодійник. Регіональний благодійний фонд (організація) запрошуємо народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з питань культури і духовності Миколу Княжицького.
Отже, третє місце. Благодійний фонд «БЛАГОМАЙ».
Друге місце – благодійний фонд «Народна поміч».
І переможцем у номінації «Благодійник» регіональний благодійний фонд організація став благодійний фонд «Щаслива дитина».
Вітаємо вас. І ваш мікрофон.
Дякую. Е, ви знаєте, останній час після Революції Гідності, особливо після того, коли почалася війна, ми відчули відповідальність за свою країну. А відчули завдяки таким людям, як наші сьогоднішні номінанти, які зрозуміли, що комусь допомагати, дітям, військовим, хворим, тим, хто потребує такої допомоги, це великий дар.
І ми маємо подякувати Господу за те, що Він нам, українцям, такий дар зараз подарував, надав. Тому що саме зараз ми відчули себе одним народом. Саме зараз ми відчули відповідальність перед ближніми, якої, може, було не вистачало раніше. Саме так будуються країни, бо країни – це лише стосунки між людьми, які вважають себе близькими. Дякую вам всім.
Ви знаєте, ось буквально кілька днів тому ми проводили у Запоріжжі велопробіг, збирали кошти для дітей, хворих на туберкульоз. Це був, мабуть, найхолодніший день березня, вітер, сніг, холодно, але, мабуть, після двадцяти п'яти кілометрів на велосипеді в мене серце калатало менше, ніж зараз. Бо наш фонд цю нагороду отримав вже вдруге, і це просто фантастично, чесно, ми навіть не сподівалися. Величезна подяка за це організаторам. Я хочу також подякувати усім своїм колегам за те, що вони повертають віру у людство і за те, що вони, без перебільшення, роблять наше суспільство більш людяним. Я хочу подякувати усім тим людям, які довіряють свої пожертви нам з вами. І ще одна від мене особиста подяка, оскільки один з напрямків моєї роботи – це робота з медіа. Я від щирого серця хочу подякувати усім журналістам, які знаходять можливість казати, показувати, розказувати ось про благодійну діяльність. Бо кожне ваше слово, кожен ваш кадр, кожне ваше фото, воно насправді допомагає рятувати чиєсь життя. Я знаю, що ще попереду буде спеціальна номінація з цього приводу, але все ж таки величезне вам спасибі і усього вам найліпшого.
Дякуємо вам.